Місяць тому ми повернулись із відрядження, проводили роботи в Ізюмському районі Харківської області. В ході робіт з розмінування було перевірено майже 2,5 гектара території суцільним розмінуванням. Це групою в складі двох людей. Хтось каже, що 2,5 гектара, 2 місяці – це в день 100 квадратів, 100-200 квадратів видать, це не так просто. Під час огляду одного з навчальних закладів в підвальному приміщенні було виявлено кімнату, де росіяни збирали залишки зарубіжних зразків озброєння. В основному це були електронні частини, тобто їх цікавила електроніка. З якою метою? Як варіант для вивчення і поліпшення своїх зразків, або просто для того, щоб знати, з чим боротись і як цьому протидіяти. Одна із наших груп розмінування, працюючи в лісі неподалік Ізюму, зупинила чоловіка на велосипеді з дитиною. Вони йому пояснюють: дядьку, тут міни кругом. Він каже: та я бувалий, я знаю, штаніну закатує, а там півноги немає. Тобто в тому році він підірвався, і вони їм пояснюють, що ти підірвався, що ж ти дитину за собою тянеш. Тобто людина не усвідомлює всю рівень небезпеки. Тому мешканців деокупованих територій я б застеріг би від відвідування лісу з метою збирання дров, грибів, просто прогулок на деякий час. Пройдуть роботи з розмінування, будь ласка, заходьте. Найцінніше, що є у людини, це її життя. Прийшов агресор і хоче лишити нас цього. Ми, сапери, вибухотехніки, як можемо, допомагаємо людям зберегти найцінніше, що у них є.